Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Щойно в небі Білгорода був збитий літак Су двадцять п'ять. Крім того, аварії зазнав черговий транспортний Іл сімдесят шість, який отримував кабіну невідомою ракетою. До п'ятдесяти десантників загинули. Телеграм-канали росіян, лояльні до влади, занили, мовляв, що це таке, збивають вже у нас в небі. Втім, тішить, що окрім збитих російських, вони нібито збили перший F шістнадцять, а це брехня. У будь-якому випадку реакція Путіна не буде ніякою. Літак, крім десанту, перевозив ракети до Іскандерів, а пілот штурмових бомбардувальників наносив удари по Чернігівській області, коригуючи, а отримуючи інформацію із Орланів, залп був здійснений із Житомира. Всі екіпажі та особовий склад росіяни загинув, догралися. До слова, Росія перекинула на територію Білорусі зенітні ракетні комплекси С чотириста, дальність яких близько двохсот кілометрів. Вони становлять велику загрозу для півночі України, зокрема для Києва. Але столицю рятують протиракетні комплекси, надані союзниками нашої країни. Таку думку в інтерв'ю «Обозріватель» висловив екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко. Ворог перекидає в Білорусь ракетні комплекси С чотириста. Вони можуть стріляти у варіанті «Земля-земля» на дальність до двохсот кілометрів. Оскільки час у польоті у них малий, вони становлять загрозу, зокрема безпосередньо для Києва, розповів він. Від них столицю рятує робота таких комплексів, як «Петріот». Якщо розгортати його у тому напрямку, звідки можуть завдаватися удари, практично автоматично спрацює виявлення та знищення ракет, пояснив генерал. У контексті щоденних ракетних і дронових обстрілів Києва Романенко зауважив, що ворог відчуває певну нестачу точних ракет, особливо балістичних, таких як «Іскандер», «Калібра». Водночас генерал підкреслив, що нашій країні не варто чекати, коли резерви агресора зменшаться. Необхідно знищувати носії та пускові установки ракет окупанта. Романенко також заявив, що Україні необхідно активно взаємодіяти не лише зі своїми партнерами, а й з країнами, які досі зберігають нейтралітет з питання посилення української протиповітряної та протиракетної оборони. З весни минулого року ми стали аутсайдерами у війні технологій. Якщо спочатку у нас не вистачало, як і зараз не вистачає традиційних озброєнь, боєприпасів, натомість були масово мавіки, дрони для скидів, еф пі ві-дрони, а чмобіки млинці з лопати їли, то тепер ми втратили ініціативу, пише військовий та волонтер Касьянов. Противник застосовує шахеди, ланцети, каби, еф пі ві-дрони з тепликами, еф пі ві-дрони з автонаведенням, еф пі ві-дрони з управлінням по оптоволокну. Дрони ворога безперервно моніторять наші тили, радіотехнічна ер те ер, розвідка пеленгує наші патріоти. Ворог навчився оперативно реагувати на ситуацію, створивши РОК, розвідувально-вогневий контур, коли за даними агентурної або технічної ер те ер розвідки в район заходження цілі нашої цілі вилітає дрон, кілька дронів, які дообнаружують цілі, наш Петріот, наприклад, і по ньому негайно завдають удару, і всю цю війну знімають у прямому ефірі.
Імперія вкладає величезні гроші в нову зброю, в розробки, дає гроші виробникам на розширення виробничої бази, укладає контракти на виробництво на рік, на два, на три вперед. У нас нічого цього немає. Щасливі ті, хто законтрактувався хоча б на місяць. Високі технології змінюються гучним піаром і незакінченими журналами обліку журналів, засмітившими армію під час війни. За три-чотири місяці ми ризикуємо остаточно втратити здатність чинити опір чим-небудь ще. Крім стрілецької зброї, перетворимося на відчайдушних людей, на яких ведуть полювання машини з фільму «Термінатор». Треба негайно вживати радикальних заходів. Дилетанти і мародери від технологій мають поступитися місцями професіоналам і патріотам. Чому ми втратили дорогий і дефіцитний патріот і людей? Тому що не вистачає дронів камікадзе середньої дальності, яких нам обіцяли вісімсот тридцять три штуки на місяць, десять тисяч на рік. Бо треба щодня, щоночі кошмарити дронами ворожі аеродроми, з яких злітають сушки, бомбити нас кабами або ризикувати патріотами, підтягувати їх ближче до лінії фронту, розкривати парасольку П П О над передовими позиціями. Інших варіантів немає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.